Ви знаєте, звідки в Україні картопля? Зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Батьківщина картоплі – Південна Америка. Іспанці завезли її в Іспанію, і вона вперше згадується в Європі у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році. Проте ця рослина не прижилась спочатку на європейському континенті, адже любили її за те, що вона має квітки, які висаджували в якості прикрас біля палаців. Проте у сімнадцятому сторіччі війни призвели до голоду, і люди шукали нову їжу. Нею стала картопля. У вісімнадцятому сторіччі, у другій половині, картопля прибуває в Україну. Проте земляні яблуки, які її називали, не приживаються відразу. Хоча в дев'ятнадцятому сторіччі картопля набуває популярності в Україні. І, до речі, саме тоді вона стає основною стравою для українців. Проте зауважу, що колорадський жук з'явився у тисяча вісімсот шістдесятих років на європейському континенті, і з цього часу з ним почали боротися мідним купоросом. Підписуйтесь на канал.